Ну от уже я одну назвав особистість. Це наш лікар Іван Федорович Дикий. За нього трошки сказав я, мабуть, зрозуміло, що це людина, яка стояла, він стояв так у витоків нашої медицини взагалі. Він будував лікарню, ну, коли він був головним лікарем, не тільки головним, а головним, основним і одним. Медперсоналу як такого не було. Тому людина, <clears throat> вважаю, на першому місці. От, можна назвати Федора Гавриловича Супруна. Чимало зробив, от, будував завод. Звісно, що це не його заслуга, що він тут почав будувати завод. Його, його призначили, і він до останніх років свого, свого життя, до останніх днів, от, мабуть, дбав, переживав, збудував цей завод, який, на жаль, зараз <clears throat> в упадку, наскільки ми знаємо. Ну, от були у нас така особистість, і ми, що я так поважаю, це брати Кучеренки два, один з яких теж в Харкові одним із перших, який конструктором танка Т тридцять чотири. Менший брат Володимир Кучеренко відомим будівельником був. І знаємо, я, ну, можливо, це версія, але я чув таке, мені розповідали теж, що до, саме до нашого заводу, коли вибирали місце, де його збудувати, завод Ел Ка Ем Зе, він приклав до цього свою руку, коли, будучи, будучи людиною міністром, заслуженою, і от, то хотіли його одного часу в Краснограді збудувати, ну він там десь щось, його заслуга є, що він десь нажав, що от Лозова, вузлове місце. У нас багато людей, яких можна, і спортсмени, ви знаєте, наші, і Гладкий, і Нартов, і таких людей у нас багато, які прославили наше місто, нашу Лозівщину.